Привіт, дорогі друзі! Ми сьогодні маємо з вами можливість пройтися об'єктом, який ми проєктуємо, компанія AVR Development. Вже успішно доводимо останні черги, перші черги до завершення. І, як ви бачите, я все рідше виходжу в ефір, тому що дійсно багато і науки, і роботи, але тим не менше я подумав собі, що вам, напевно, буде цікаво, чим я весь цей час займаюся і чому я рідше виходжу в ефір. Тому сьогодні я вам пропоную зі мною пройтися, і не тільки зі мною, з моїм колегою-архітектором Олександром Сасом, щоб ми вам показали, в яких ми умовах і чим зайнята наша голова, я би так сказав. Тому, я думаю, буде цікаво, динамічно і для всіх представників всіх міст буде цікаво. Поїхали. Так, ми на активній будові, тому треба вдягатися в касочку для засобів безпеки. Сашко, привіт.
Привіт, Юліан.
Привіт. Значить, ми почнемо з двору, який, насправді, зараз він будівельне подвір'я, де відбуваються всі наради, як ви бачите, паркуються будівельники. Насправді тут буде площа. Тут буде площа, і ми взагалі маємо об'єкт, який складається з різних функцій, зокрема житлової і з офісної, яка така вся в шклі, а вже, відповідно, житло більш має стриману архітектуру. І, власне, на цьому контакті старої брежнівської забудови, так, і княгині Ольги, тут вирішено зробити площу, отак вона виглядає, так, по дизайну. Від церкви будуть такі каскади зелені, зелений гайок, буде такий променад пішохідний до сусідньої вулиці і літні майданчики, фонтани, ресторан, все якби передбачено наперед. Крім того, я відразу з того, що я бачу, і то, що може бути цікаво, це є передбачені ці бетонні кубики, це є контейнери для сміття, які мають зверху, як ви знаєте, такі цікаві люки, так, які дуже акуратно виглядають, а це їхня підземна частина, в яку вкладається контейнер з нержавійки, який піднімається разом зі всією конструкцією, ну, крім бетону, і висипається вже сміття ту вивозну машину. А також, що ми будемо говорити, особливу увагу вашу загостримо, це є ці панелі, 3D-шні панелі на фасад, і ми зараз про них поговоримо трошки пізніше, але як вони складуються, і от якраз їх зараз активно монтують і попривозили на ділянку. Сашко, ти моделював BIM-модель в основному, так?
Так.
І може тобі щось запам'яталося особливе в складностях, в виконанні, може, скажімо, чи було легко будівельникам читати цю BIM-модель, чи не дуже?
Ну, насправді, почнемо тоді спочатку, що було важко моделювати, це якраз ось ці V-подібні колони. Дуже важко вони насправді стикувалися одна між одною, тому так трошечки модель, тому ми вирішили їх моделювати взагалі стінами і робити це колонами. Наступне, що було досить важким, насправді хочеться сказати, що у нас було багато варіантів фасадів, і це є наш останній варіант фасаду. І якраз оці сонцезахисні панелі, і було важко придумати якраз саме сімейство цієї панелі, щоб воно було параметризоване добре, щоб воно легко змінювалось відносно того, як потрібно. От, і якраз оце сонцезахисні панелі було одним з найважчих. Тобто в нас є на фасадах є різні типи панелей з різними відстанями. Тобто вильотом цієї панелі, наприклад, там південний фасад там найбільший виліт, північний найменший виліт. І щоб це можна було дуже швидко відкоригувати, якраз прийшлося дуже добре параметризувати.
Значить, я буду коментувати потрошки, взагалі, як це було. Цікаво в нашій практиці, що цей замовник, девелопер Viking, взагалі цей комплекс називається HELGA, тому що княгиня Ольга, і якщо по скандинавському, то HELGA, так?
HELGA.
Ось, і це якби добре так маркетингово сідає в концепцію Viking Park, який ми зробили. І ми на Viking Park наполягли на змішаній забудові, так? Коли є і місце праці, офіс, і є там кафешки, якісь крамниці, і житло, і відповідно воно працює дуже добре між собою. І тут ми цей ефект повторили. І на початку фасад мав бути інакший. Він був отакий. І ми вважали, що він є такий дуже flexible, так?
Так.
Тобто він може підійти під різні норови, і він в такому був ключі більше в стилі Річарда Мейера, тобто скло і білий там алукобонд, сонцезахист.
Так.
Ось. І <laughs> прикол полягає в тому, що як в першому випадку, так і в другому девелопер продав в першу чергу офісну споруду, причому цілісно, комплексно всю.
Це повністю так.
І нам довелося працювати з новим замовником, хоча вже каркас був погоджений, вже була посадка підземного паркінгу, взагалі весь конструктив, інженерія. І тут раптом приходять люди з іншими амбіціями, значно більшими. Ходімо всередину, я буду продовжувати потрошки розказувати. Так, якраз ми до четвертого прольоту тих V-подібних пілонів підійшли, і тут буде головний вхід в офісник. Бачимо, як ще стоять вже з єдиним таким каркасом чилери, тобто система вентиляції і опалення, і вона буде подаватись краном на дах. Так? Тобто можна уявити масштаб, це десь приблизно 8 метрів довжиною, я підозрюю.
10.
10 навіть.
10 метрів довжиною один чилер, і є другий чилер 8 метрів довжиною.
Так, тут буде такий барабан.
Тобто є два
Взагалі, от ми покажемо вам інтер'єри, як вони будуть виглядати, тому що зараз цей хол не дуже зрозумілий, як він має виглядати. Тобто це є, ми входимо, фактично бачимо відразу рецепцію, поруч будуть турнікети для ліфту, далі будуть перегородки, зони очікування, праворуч має бути заклад харчування. І далі вже коли з іншого боку вже чийсь офіс або якась чиясь комерція. Хочу сказати тепер про два слова про фасади. Значить, ми з новим замовником починаємо багато дискусій про що цей фасад. І нам хотілося зробити не тільки вау-ефект, а хотілося зробити, власне, щоб воно внесло якусь користь. І мені дуже хотілося, щоб цей об'єкт був цілісний максимально, без якихось особливих декорувань і так далі. І, власне кажучи, як не дивно, ця параметрика, це був, напевно, восьмий варіант, так?
Так, ну вже більше навіть.
Я накидав таку SketchUp-модель, просто щоб образ був зрозумілий. І, власне, замовнику запасувало, то він це назвав кольчугою. І хоча я просто думав про сонцезахист. І ми цю параметрику вже відпрацювали на центрі Шептицького. Ми вже знали, як працюють алюміній чи композитний матеріал на згинах, що воно має жорсткість, воно цікаве, воно дуже цікаво працює на сонці, на різних типах освітлення. І їм це сподобалось. І ми дуже довго проводили, нагадай, скільки ми проводили.
Ну, нарад 5-6, напевно.
А потім тендер скільки тривав, десь півроку, напевно, вибирали.
Півроку, так.
От, тобто, так якби дуже довго це вирішувалось, бо це і про гроші, і про можливість монтажу, і про вибір матеріалу.
І про матеріал самий.
Так. Про матеріал ми пізніше поговоримо, давайте піднімемося вище. Отже, ми починаємо екскурсію насправді з останнього поверху, з 10-го, так?
10-го, так.
І я думаю, що багато водіїв, які їздять вулицею Науковою і Княгині Ольги, вже помітили, що тут щось таке монтується криве косе, і думають собі, що ж це таке. І насправді це той момент, коли, мені здається, конструкцію вже можна показувати, бо ще нема зверху накриття склом, але вузли настільки харизматичні і кльові, що читаються здалека. І розкажу коротку історію. Історія така, що замовник захотів, очевидно, експлуатовану терасу, бо в офісному центрі, погодьтесь, це завжди ексклюзивчик. І замовлення було таке, щоб колони не були по центру, щоб по центру був відкритий простір. Друге, щоб можна було проводити абсолютно різні заходи. І ми зробили цілий такий ренч з варіантами, що можна робити. І тут будній день бар, Просто столики, обід, вечеря тощо. Другий режим, якийсь показ мод. По діагоналі робиться якийсь подіум і можуть ходити моделі. Джазовий концерт, на куточку зробити сцену, тут розташувати амфітеатром столики. Тобто абсолютно різні сценарії. І Львів — це, в принципі, ж місто таких невеликих тусовочних івентів, так, то от він поповниться новим, новим блоком. Що тобі запам'яталося в проєкті цієї тераси?
Мені запам'яталося найбільше це, по суті, сама пергола і моделювання її. Спочатку ми моделювали цю перголу в SketchUp, потім зрозуміли, що все-таки в Revit, напевно, це буде трошечки швидше, і ми якраз перенесли це все з SketchUp в Revit. І, по суті, вже тоді ревітівська модель стала дуже цікавою, ми зразу захопилися цією перголою, все було дуже чітко. Так само, вже коли конструктори перейшли до опрацювання цієї перголи, ми побачили цей результат, і до кожна деталь повністю все відмодельовано, насправді. І пізніше, вже коли ми робили обшивання цієї перголи, то воно якраз так само дало свій результат, тобто ми вже обшивали по існуючій моделі, яку ви зараз бачите.
Супер. Ну, я хочу ще додати, що я задумував її як дерев'яну, склеєного дерева, але в нас є така виносна консоль, і конструктори відмовились співпрацювати <laughs> в дереві. Ну, перше, у нас, чесно кажучи, у наших конструкторів немає стільки досвіду, якби, я маю взагалі українських склеєним деревом працювати, на Заході це трошки є популярніше. Але ще один момент, який ставив замовник тут перед нами задачу, я дуже чітко пам'ятаю, що він не хотів плоского дашка. Бо в першій версії у нас був плоский дашок, і він каже, це буде закривати небо.
Було плоскі, так.
І зробіть мені таку трансляцію на високий замок. Так? Ми тепер бачимо, скільки того неба залишається. Як на мене, це прикольно.
І якраз так вистрілює на високий замок.
Ми якраз стоїмо на куті, звідки ідеально можна побачити містобудівну ситуацію. Тобто це є район наукової, де по ту сторону це були науково-дослідні інститути. І, відповідно, житлова забудова, вона розраховувалася на, власне, працівників цих науково-дослідних інститутів. Як бачимо, вони занепали, деякі перетворились в офісні споруди, десь там далі на виднокраї є вже з боку Трускавецької житлова забудова. І взагалі цей район, очевидно, чекає велика трансформація. Так? І, як не дивно, це є одна з вулиць, яка реалізовувалася вже за тим модерністичним генпланом. І ми бачимо вдалечині трамвайний міст колію через вулицю Володимира Великого, пізніше кінцева зупинка трамваю, трійки, розворотний майданчик напроти готелю «Супутник» і далі недобудований міст з совєтських часів, який використовується, скільки я себе пам'ятаю, як, власне, парковка для мешканців цього району. Недавно були великі дебати про те, чи добудовувати той міст, чи не добудовувати, тому що колія повинна пройти далі. І бо прекрасний зелений газон з деревами, це, так би ви бачите, це З'їзд цієї трамвайної колії вже на продовження вулиці Княгині Ольги. Ми в проєкті, в принципі, навіть візуалізацію бачили, показували, що трамвай колись поїде далі. І далі він їде до Трускавецької, її перетинає. І там в районі того малоповерхового житла за містом є зарезервована земля вже наполовину в межі міста, наполовину на межі Сокільницької ОТГ, трамвайне депо. Тобто, згідно генерального плану, там запроєктовано трамвайне депо на 200 з гаком трамваїв. І, по ідеї, от звідси вони по тій виділеній лінії зраненька повинні вискакувати і забезпечувати нормально сталу мобільність. Якщо раніше я думав, що це всі ці плани нереальні, то зараз, по тому, як місто працює з донорами, з європейськими світовими банками, то я думаю, що досвід продовження трамваю на Сихів показує, що все це реально. І я думаю, що друга черга буде трамвай на Миколайчука, бо вже анонсували, що є якийсь кредит чи робота з якимось банком. То я думаю, що це буде третій. Насправді трамвай, який потрібно продовжувати, це буде третій, і, можливо, візьмемо якийсь кредит на нове трамвайне депо.
Ми зараз знаходимося на покрівлі бізнес-центру, якраз бачимо рами для чилерів, які ми бачили вже знизу, якраз два чилера, один довжиною 10 метрів, другий 8 метрів для вентиляції і кондиціонування приміщень офісних. І якраз бачимо зараз два газові генератори. По суті, будівля при відключенні світла буде забезпечуватися електрикою безперебійно. Також збоку бачимо інші системи протипожежного захисту, димовидалення і індивідуальний тепловий пункт, який буде забезпечувати будівлю опаленням та гарячим водопостачанням. Також згідно БРІАМ ми мали забезпечити розташування будиночки для птахів і кажанів. І саме якраз на покрівлі будуть, отам на цій стіні будуть вони розташовані. Два будиночки для птахів і три будиночки для кажанів. Також на житлових секціях є також це забезпечено.
Ми спустилися на восьмий поверх. Восьмий?
Так, на 8.
І тут добре видно, що наш фасад виступає за пілони консольно. В різних кінцях фасаду по-різному. Тут десь на метр з чимось, там ще більше. І тому цей 2,5, і за рахунок цього офісник стає просторішим, скажімо так.
2,5 метри.
Так? І тут вже собі орендарі будуть вибирати, чи робити open space, чи робити тут коридорчик і кімнати. І навіть якщо буде коридор от по лінії цих тої арматури, то все рівно виглядає, що доволі просторі кімнати, і вони можуть собі дуже комфортно.
Насправді на іншому поверсі вже є відмуровані деякі коридори, тому можна буде навіть подивитися, як вони є. Також ми передбачили біля фасадних систем якраз саме круглі колони, що було б набагато більш приємніше сидіти, вони менш обширні, скажімо так, і виглядають набагато краще біля.
Я взагалі дуже люблю, як виглядають круглі колони з тими капітелями, воно щось таке античне <laughs> виходить. Що сталося з склопакетом?
Наскільки я знаю, то є сертифікація скла по тому, ну, тобто скло перевіряється через...
Перед монтажем, так?
Ні, взагалі на заводі ще перевіряється.
На предмет сколів якихось чи нерівностей.
Та на предмет сколів, та якраз інвестори відмовились від цієї ідеї, тому що опції, та того, що це значно здорожчає скло, і тому зараз трапляються такі поодинокі випадки, що саме воно так тріскає.
Опції, скажімо, воно дорожче. Клас.
Але виглядає теж гарно.
Дуже гарно виглядає.
І теж тінь дає.
Так, коли ми придумали цю штуку з параметричним фасадом, були великі побоювання, да, у інвестора, замовників, що вони будуть затуляти зсередини вид. І ми стоїмо зараз на сантиметрів 20 мінімум нижче, ніж буде підлога, вона буде приблизно в рівень з профілем, але тим не менше, ми бачимо, що ця штора, вона нічого мені не закриває і абсолютно не псує вигляд за вікном. Більше того, коли ми стоїмо і дивимося в північну сторону, то їх майже і не видно. Вони фактично зливаються з ребрами алюмінієвої системи. А якщо вже звідси дивитися, то ми бачимо таку ніби як імітація штори, та, яка підв'язана в якомусь там місці, і такі просто театральні штори получаються. Як на мене, ще не є зібраний фасад повністю, але тим не менше вже видно, що дуже, мені, не знаю, здається, окей. Ну і сегмент один розрахований на два вікна. Да? У нас вони, по-моєму, по 1,5 метри.
Так, 1,5 метра, тобто 3 метри один сегмент.
І природнє провітрювання передбачено з певним кроком.
І 2900 висотою. Так, ми його якраз передбачали якраз за цими елементами сонцезахисту, щоб його зовні не було видно, і по суті воно ховається, і не видно якраз частини, де немає, де якраз та є панель, і закриває по суті її. Насправді вийшло дуже гарно навіть.
Ми зупинились на алюмінії, якщо не помиляюся.
Так, були варіанти з алюмінієвого композиту, але зупинилися на алюмінію через те, що на композиті, на ребрах вони не замальовуються, тобто і вони такого срібного кольору, саме тому зупинилися на алюмінії. Родзинкою третього поверху бізнес-центру є те, що в нас тут розташована тераса, яка буде зі скляним огородженням і також буде накрита дашком з алюмінію.
Ми підійшли до блокування, місця блокування з житловою секцією, яка вже здана в експлуатацію, яка має дворівневу комерцію, тобто на другому поверсі теж офіси, маленькі бюра. На першому поверсі дуже тут читабельно в мембрані є місце для літнього майданчика, тобто заклад харчування буде мати розкішний майданчик з перголою дерев'яною, що теж мушу відмітити, що інвестор любить різні родзинки, якими нехтують і економлять на яких інші девелопери. Також ми бачимо, як вимальовується весь ландшафт і генплан.
Тому що ми добре попрацювали і з велодоріжками, і з зеленими смугами, і з пішохідними безпечними тротуарами. І там на виднокраї ми бачимо, як лиють плиту між паркінгом і першим поверхом. А взагалі хочу сказати, що вся ця дільниця, південь Львова, вона є дуже складна по геології. Вона є карстово небезпечна, і в даному випадку ми обійшли плями карстів, тут була зроблена глибинна геологія. І, власне, ці місця, де відступи фасадів, якраз от під цим відкритим простором, там на якійсь глибині є карстові небезпеки. А фундамент зроблений як суцільна плита, дуже потужно армована, і вона тримає як такий диск повністю весь цей комплекс з двох кварталів. І така непроста конструкторська задачка, я би так сказав. Так, ми на другому поверсі з тобою, і я хотів, власне, подивитися, як буде, бо в моделі це одне, типу сприймати вживо, наживо зовсім інше, як будуть виглядати ті пилони з другого поверху, бо вони доволі кремезні, у нас такі вони м'ясисті, я би сказав.
Так, товщина 800 мм.
І як на мене, воно прикольно виглядає, дуже багато все рівно прозорого, тобто видно вулицю добре. Більше того, зверни увагу, що коли в майбутній трамвай, якщо він буде вирішений все-таки через міст, буде спускатися якраз з другого поверху цей рівень того опуску, так, того трамваю, такий дуже нетривіальний ракурс. І мені насправді імпонує, як ми вгадали з тим, що буде стеля з піддашка, так, то консолі буде переходити в рівень підшивки тут. І так само видно звідси, як буде читатися атріум через вікно офісу.
Насправді, як ви бачите по вестибюлі, що в нас йде по фасаду злам з кутом 10%. З вулиці, насправді, це не дуже читається, але насправді це будівлю дещо звужує навіть. І вона виглядає не такою масивною, а виглядає більш делікатною. Це було ще задумано на етапі початкових концепцій, початкових рішень, якими ми займалися. По суті, це якраз те, що не мінялося взагалі від початку проєктування.
Пронесли до кінця, так словом. І тут буде з ліфтової прохід з вікнами всередину в хол. Люди зможуть ходити в один бік і в другий на такій консольній терасі.
Отже, бачимо якраз одне з найцікавіших рішень по з'єднанню колон одна між одною. Вийшло воно досить філігранно. Також бачимо, як примикає два склопакети на клею. Це також ми використовуємо дане рішення і на вищих поверхах, так само використали на другому поверсі. І якраз на з'єднанні ось цих двох колон на вищих поверхах починаються колони, тобто стояк колон.
І так з кожних цих з'єднань в вищих поверхах ідуть колони. Також, як ви бачите, ззаді ось цієї колони однієї йде газова труба. Ми насправді дуже довго старалися її заховати, і в нас це вийшло. Вона тільки буде видна в одній частині, вона буде пофарбована в колір фасаду, тому вона не буде так аж проглядатися і ні зсередини, ні ззовні, тим більше.
Ну і фактично це завдяки BIM-моделюванню була змога.
Так, по суті, нам надали креслення, але нам не підійшла це повністю, як розташували і з'єднали ці всі як трубу газову. І ми вже інженери, так, і ми вже перемодельовували самі, погоджували це все.
Інженери, ти маєш на увазі.
Тобто, по суті, нам в більшості спочатку нам надавали креслення, потім ми думали, як це вирішити, і це все з моделювання, і це все ми робили картинки з того і дивилися, як воно буде виглядати вживу. І це BIM дуже допоміг в цьому.
Так, ми вийшли з першого поверху в двір, і тут якраз ми бачимо, як заливають частину ландшафтних підпірних стінок. Тобто житлова секція і житловий двір буде відділений, але щоб вийти на якийсь каву, перекур офісним працівникам, тут фасад з цього боку у нас спокійніший. І ми бачимо гру, так, ну, по-перше, хочу сказати про колір. Завжди ми намагаємося не робити, <laughs> як всі. Типу.
Угу, так, то точно.
І мені дуже давно хотілося зробити щось в бронзі. І мені здається, що бронза зараз має, колір бронзовий, він має новий ренесанс переживає. І воно щось таке, ну не скажу про luxury, але про якийсь, ну, точно дорожчий продукт, ніж інші. Бо вже задовбали чорні фасади, там якісь дуже, скажімо, там гра в скло, в кольори і так далі.
Сірі, білі.
Тому, в принципі, звідти теракота на будинках, вона була якби переспівом тих теракотових таких вставок на панельках. І щоб продовжити ту тему наукової з тим теракотою, то тут тому з'явилася, в принципі, ця теракотова градка. Якщо чуток підвигорить, як завжди. От, але, власне, сам офісник хотілося виділити, бо вже алюміній ми зробили вже не раз. Чорний фасад на Федьковича офісник зробили.
Анодовані також були.
Тобто мені тоді хотілося зробити білий. Білий не заканав, якби не зайшов, хоча я думаю, що ми ще встигнемо його десь застосувати. А це і вийшло, як на мене, я бачу цей колір вже наживо, я розумію, що, напевно, це було правильне рішення.
Так, ну це все є спецкольори, тобто вони там з ніякими релівниками не підходять, їх не важко віднайти, навіть якийсь схожий, тому суто якраз оцей бронзовий колір дуже важко. Його іменно в цей колір треба фарбувати, в інші ніякі не підійдуть. Ну і також хотів би продовжити тему, що в нас на першому поверсі в нас тут виходить комерція також офісної будівлі. Це підпірні стінки з лавочками, які будуть в майбутньому з підсвітками. І це так умовне відділення території бізнес-центру і від житлових будинків.
Скажи, будь ласка, що там буде ще на ці от рами монтують на глуху стіну?
Рами монтуються для озеленення, тобто там будуть всякі дикі виноград чи інші якісь рослини, і просто щоб було цікавіше, не було глухої стіни, по суті.
По ідеї, східне сонце має його якраз.
Так.
Маємо таку нагоду, що постояти тут, де колись буде колія <laughs>
На майбутньому мості.
на мості, на колії трамваю. Ну і, власне, звідси видно, що ми стоїмо на рівні другого поверху, фактично. То, що я говорив всередині. Я, в принципі, задоволений. Я розумію, що ті панелі ще поки що запилені, якби, і в процесі, але тим не менше вже на тому боці за зламом видно, як ті більш горизонтальні елементи вже відбивають небо, і то я ту мозаїку якби світлову і хотів її добитися. І бачиш, ті перфоровані елементи так само відзеркалюються в якійсь мірі від скла, що створює такий ефект дійсно такої суцільної кольчуги, якщо стояти на куті на долі і дивитися. Як тобі, як воно монтується, наскільки ти задоволений, як конектиться модель, будівельники, практика?
Ну, насправді в нас будівельники постійно просять модель, того, що в нас досить вона дуже добре пропрацьована, і навіть якісь інженерні мережі подивитися, чи архітектурні рішення, чи навіть ці самі елементи сонцезахисту. Це бралася наша модель суто, і по ній вже виготовлялися ці всі креслення, все інше. От. Також що хотів сказати, що може ці панелі поки що запилені, ну, але зранку вони дуже гарно виблискують, так що рекомендую подивитися зранку їм саме, як воно виглядає. От, а так по співпраці, то користуються всі, як і тендерний відділ, як і монтажники, всі повністю користуються моделлю, і, в принципі, це дуже зручно, тому ми забули вже давно про AutoCAD.
І точно, і точно. Друзі, ми вам показали фрагмент нашої щоденної дійсності, так, походів на будівництво, на авторський нагляд, на особливості проєктування. Якщо вам цікава такий формат, я, може, не буду ним сильно зловживати, але тим не менше, щоб не втрачати контакт з вами. У вас вже 95 тисяч підписників, так немало, не багато. Давайте доб'ємо до 100, щоб вже нарешті та срібна кнопка приїхала з Америки. І поширюйте блог, ставте лайк, підписуйтесь і коментуйте.
Підписуйтесь.